Три песики зовсім не мирні, листоноші дитячого гавкоту, прем'єри нових дозвіль, березневих і перших. Жовтий сміх з кучугур не снігів, які тануть. Зовсім ні, зовсім не так, зовсім не прибраного мотлоху. Прикрих за стіль, мов прикрого його. На щастя, довкілля глухе і не чує нявкіт німий вербою лагідних котиків, лагідних песиків, гавкіт, дзявкіт, прозорий пухналиків, валиків, наликів, паликів, равликів, суші нерушне із риб'ячих душ, мушель, розпушель, посла великий бородатий, Дао Янци, Сунь Яцен, я подумав тоді, а не гай, чом би ні. Мао цвіте цитатами Мао, червону барвисто яку невибінно, літери йот не вистачає не ганцям і не китайцям, а в нас вистачає зелених кашкетів. А в нас вистачає літери Йота Б. Навіть занадто круглі, навіть занадто рідні, перса, перси, персики, коти, котенята і котики, кішки, кишенята, кисульки, радон розуміє граніт, а я розумію тебе. Цитатами Мао Цзедуна, гаслом Степана Бандери, останнім подихом ще. Слава героям, слава коханню, слава прекрасним тілам і нестриманим душам. Багаття бажає вогню, сон мій бажає пробудження. На тобі, у тобі, разом з тобою, ти моя революція на граніті плинучих весел, мій всесвіт створений рівнями атомів, головою, кінцівками тіла, бризками і нескромністю, шалом ночей і терпимістю днів. Три песики зовсім не мирні, листи з неминулої осені в третю весну, я другий чи третій, я десятий чи сотий, однаковий, чулий без сили, темний янгол без крил в оболонці чудових сонетів розталого снігу, в торішньому листі малий гробачок, якого склював соловейко. Сірий, мирний, негарний, але зі спокійно привабливим голосом янгол співучий пташини. Він проковтнув моє тіло темне й позбавлене крил, весело й мирно шебечучи пісеньку зовсім не мирну про зле, але так необхідне кохання. Егоїста мене, егоїстки тебе.
Пісеньку зовсім не мирно просте, але так, так необхідне. Егоїста мене, егоїст і тебе. Весело, мирно щебечучи пісеньку зовсім не мирно просте, але так необхідне кохання. Егоїста мене, егоїст і тебе.